А питання у мене на цьому тижні від багатьох людей виникає іде літо, іде курортний відпочинок морський, дуже багато людей задають питання, що таке у нас на сайті є автобусні тури, пакетні тури, екскурсійні тури, чим вони відрізняються, де шукати, наприклад, в Кемер тур, де краще шукати, чим відрізняються ці всі вкладочки, да? Пакетний, автобусний і екскурсійний тур. Всі розуміємо, да? Давайте я перейду до демонстрації екрана. Виключимо, давайте звук всі.
Світуля, скажи, щоб, или я скажу, щоб натиснули на Світину демонстрацію пальчиком, і тоді на весь екран буде видно.
Угу.
Новачки, хто не вміє, будь ласка.
Маю надію, що таки включиться.
Світ, воно показує відео призупинено.
Даже так?
Угу.
Так. А чому?
Непонятно.
А я знаю, чого.
У мене все йде відео, Світа.
Да?
Так.
А в мене ні, відео призупинено.
Ну ось, бачиш, ти включила зараз показ сайту.
Купуйте тури, бачите?
О, есть, да, есть.
Да?
Ага, ну все, значить нормально. Так, всі розуміємо, де наше меню, да, знаходиться. Три рисочки в правому верхньому кутку. Натискаємо на нього, відкривається наше меню АДВАНТ Travel. АДВАНТ Travel може отак відкритися, і ми не бачимо розширену меню. На АДВАНТ Travel натискаємо і бачимо пакетні автобусні екскурсії.
Я прошу пробачення, Світа, а можна заразом, поки не забула спитати?
Питань
Сьогодні ми зробили з Олею демонстрацію екрану, і вона каже, в мене немає в айфоні з боку вверху три крапочки, щоб додати менюшку на главний екран. Вот этот наш.
немає, звісно.
І як її додати?
Ну, спросить у GPT-чата, він тобі все скаже.
Так я і сказала їй, поняла, Оля?
Да.
Да, я поняла.
Да.
Давай.
Хорошо.
По-іншому трошки в нас додається. Але і айфони бувають різні, тому я не буду зараз забирати час для цього. Розберетеся. Добре, дівчатка? Так, пакетні автобусні екскурсійні тури.
Хорошо.
Пакетні тури.
Так, пакетні тури. Коли ми натискаємо і місто відправлення устанавлюємо країну Україна, ми можемо з різних міст України виїжджати автобусом. З багатьох є, але з багатьох і немає. Тому не розстраюйтесь, якщо, наприклад, з Кривого Рогу там, або з Тернополя не буде турів. Значить, десь поблизу з якихось міст є. Ну, наприклад, Івано-Франківськ, вроді не дуже такий востребований, так скажем, місто. Але подивимося, чи бувають тут пропозиції. Все, не лякатися, на всі кнопочки натискати. Поки не натиснете кнопку «Оплатить» і не введете свою банківську карту, гроші ніякі з вас не знімуться. Поламати сайт ви не можете. Такий ж в мене інтернет поганий, бачите, крутиться і не відкривається. А якщо Львов поставимо, може це не шукає, бо в Івано-Франківську нема пропозицій з Івано-Франківська. Ні, такий інтернет поганий, дуже шкода. Буває такий хороший, прям все зразу відкривається. А сьогодні я і замітила, і на прямому ефірі замітила. Добре, але ми розуміємо, якщо ми в пакетному турі натискаємо Україна і якесь місце, то обов'язково це буде автобус. Бачите, тип транспорта – автобус. Або без транспорта, наприклад, якщо ми хочемо якийсь готель тільки підібрати. Це можна робити в пакетних турах. Що в пакетних турах буде? В пакетних турах буде, о, на силу відкрився. Відкрився КМР. І що буде входити в пакетний тур? Ми Львів поставили, так. В Львові ми сідаємо в автобусі, нас довозять до Анталії. В Анталії нас пересаджують в менший автобус і везуть нас до готеля. Ось так автобусний тур. Закінчився у вас тур, ви приїхали в готель і ви відпочиваєте. Да? У вас включено харчування, проживання, страховка і трансфер. Це від Анталії до вашого готеля і від готеля до Анталії. І потім назад додому дорога в автобусі. Пособирали з усіх готелів людей і привезли до автобуса основного, так скажемо, який привезе в Львів людей. Ніяких екскурсій, нічого в цей тур не включено в пакетний, щоб ви розуміли. І тут є, так, зараз покажу вам, і тут є всі туроператори, Щас. Які на цей період пропонують тури. От їх тут 5, в це місце на ці дні пропонують тури. Зрозуміли, це пакетний тур.
Свєта, а де видно, що пересаджуємося в другий автобус? Де це ти бачиш?
Це я знаю.
А, ну, то я думаю, де воно є.
І воно і прописано, коли взнає турист це. Я вже із опита знаю, коли взнає це навіть новачок. Коли він оформить тур, служба допомоги зразу пришле сповіщення, що ваша оплата прийшла, і ми оформлюємо вам тур у туроператора. Коли туроператор підтверджує, служба допомоги пише: у ваш заброньований тур входить проживання, харчування, страховка, трансфер і доїзд до главного вокзала в Туреччині, наприклад, ми Туреччину роздивляємося, і обов'язково вони сповіщають, що в цьому готелі заселення о 14, виселення о 12, до 12. Це все пише служба допомоги кожному туристі в його замовленні. Де це буде, я вам зараз, можливо, вспію і показати. Ідемо далі. А може на других навчаннях наших яких-небудь. Ідемо далі. Це головне зараз розібратися, чим пакетний, автобусний і екскурсійний відрізняються. Вверху три полосочки, натискаємо меню автобусні тури.
Угу.
Автобусні тури по всій Європі. Город відправлення. Тут вже ми не побачимо країн інших, тут тільки Україна, із яких міст може бути запропоновано автобусні тури. Ще, якщо у вас блокнот і ручка під рукою, запишіть. В автобусних турах пропозиції є тільки від двох туроператорів – «Акорд» і «Адріатік». Якщо ви хочете знайти інший туроператор, то це пакетні тури. Або в екскурсійних, якщо з екскурсіями хочете. Зрозуміло.
Адриатик и еще какое?
Акорд. Акорд.
Аккорд и Адриатик, да?
Да. В автобусних турах пропозиції тільки від двох туроператорів – «Акорд» і «Адріатік».
Ага.
Вибираємо місто, нехай буде в нас Львів, але є із різних міст. Країну вибираємо. Що в нас тут? Нехай Туреччина так і буде. Вибрали. Да? Період. Якщо в пакетних турах нам дають пропозиції тільки на 2 тижні, то тут ми вибираємо на місяць. От ми в квітні хочемо поїхати. Тривалість. Автобусні тури розпочинаються, якщо це екскурсійний, наприклад, по Європі, а зараз весна, і от наші і в Стамбул, і в Францію, там, і в Швейцарію, чи Чехію, Угорщину. В такі країни можна навіть від 3 днів, да, бути автобусні тури. Тому можна ставити ось пропозиції, подивимося, від 3 до 10 днів. І дивіться ж, туристів можна вибирати в автобусному турі, так як і в пакетному, скільки може жити з вами в одному номері. Тут не можна поставити 5 дорослих і 3 дітей, так як нам дає дозвіл система наша ставить. Тільки ті люди, які житимуть з вами в одному номері. В автобусних турах вигідні пропозиції, ось тут трошки ниже спустилися, і вам показують вигідні пропозиції, і зазвичай вони, ну, на ближайші дати. Ось бачите, з 21 по 25 марта, там, з початок квітня. Зрозуміли, да? Піднімаємося сюди, шукаємо.
Автобусні тури починаються з березня, так?
Почему нет? Круглогодично.
А, круглогодично, окей.
Да, да.
Спасибо.
Цілорічно, <laughs> да. Зразу висвічується, знайдено пропозицій 23 на наші дати від двох туроператорів Адріатік і Акорд, знайдено 23 пропозиції. І ми починаємо дивитися. Це ж ми Туреччину, ви пам'ятаєте, з Львова. Акорд пропонує, Акорд, Акорд, Адріатік. Ось всі пропозиції. І ми дивимося, чим відрізняється пакетний тур. В пакетному турі немає екскурсій. Тут, щоб прочитати, да, щоб знати нам, яка подобається пропозиція, не тільки ж ціну нам треба, нам треба і прочитати, що ж там за пропозиція. Модний Істамбул. Натискаємо на нього. Я натиснула на автобус, на фотографію, да? І в нас висвічується інформація про тур, і ціна, і в доларах, і хто туроператор, все ми бачимо. І про тур розповідається все, що входить у вартість, скільки Екскурсія, яка входить, що тут в нас буде, що пропонує доповнення екскурсій, готель, сніданок пишуть. Ну, в общем, тут все-все розписується. Зрозуміли, да? І коли повертаєтеся у Львів, все розписано, ви прочитали, все ви знаєте. Далі оформити тур, і вам висвічується ось на жовтому фоні, і тут вже зразу вам все описується мілкими такими, це ви кожен в своєму пошуковику і подивитесь, що вам напишуть. Я ж кажу, що нічого не стісняться, на все нажимати, все, щоб ви були прям експертом в пошуковику, щоб вас нічого не могло збити з вашого путі знайти найвигідніший тур. Зрозуміли, да? Якщо виникає запитання, вгорі, зараз попробую увеличити, ось, Укр, а рядом хмаринка. Це наша служба допомоги. В оцю хмаринку писати можна всі питання, які у вас виникнуть. Ось навіть на оцій сторіночці треба понажимати на все і подивитися. Оця змієчка, ось бачите, в телефонах вона так. Що це за змієчка? Давайте натиснемо і подивимося. А тут нам зразу пишуть, як процес оформлення туру йде. І це теж повинні знати, повинні натискати і вже розуміти, да? Що це і як це. Так.
А як оце служба підтримки, що писати там?
Що писати в службу підтримки? В нас є в навчанні нашої команди гілочка з знаками оклика і називається «Коротко про важливе». В цій гілочці написано, як спілкуватися з службою допомоги. Там по хвилинки, по дві, по три інструкції записані. Так що проходьте, навчайтеся, там дуже корисні, короткі, про важливе <laughs> інформація. Так, так,
А можна питання? Скажіть, будь ласка, от сьогодні ми з Наталією шукали тур, і там написано було, що на наші дати, или як там, Наташ, було, немає ніяких пропозицій.
пропозиції.
По вашому запиту нічого не знайдено.
Так.
Коли пишеться таке, треба змінювати. Або
Ми змінювали дати, і нічого не змінилося.
з якого міста?
Виліт з Германії, а ходили в Албанію.
Кьольн. З Кьольна ми дивились.
Я зрозуміла.
А, з Кьольна, я.
Да, в Німеччині є декілька аеропортів. Попробуйте з інших.
Я, ми знаємо.
Попробуйте з інших. Якраз
Албанія, Свята, була тільки з Кьольна, і там ніяких не давали. Діапазон широкий поставили, але ніяких пропозицій не дало нам.
трошечки, ви ж в пакетних турах це шукали?
Я надію.
Нет, нет, по готелю знайшли. В готелі, розділ готелі, там знайшли. Випав цей готель.
Угу. А в пакетних турах пропозиції є?
Я вже не пам'ятаю, не було, мабуть.
Розпочинати треба з пакетних турів.
Нет, мы в пакетных турах не были, по-моему, да, Наташ?
Ой, я вспоминаю.
Треба просто змінювати і дати змінювати, і аеропорти змінювати, обов'язково десь знайдете.
Ну, мы попробуем, да.
Але дивіться, якщо немає, от з Німеччини немає Албанії, змінюйте країну.
Спасибо.
Значить, наші туроператори на оці дати з аеропортів Германії не дають відпочинок в Албанії. Таке може бути. Таке може бути. Туроператори українські, як вони домовилися, з якими авіакомпаніями. Так, ідемо далі.
Опять відео призупинено.
Відео на паузі в мене теж.
Ага, відео може бути, бо відключився екран. Так, повертаюся. Тепер є, чи треба по новій включати?
Нема, нема.
Немає. Добре.
Тепер є.
Показувати, почати. Есть, да?
Нема.
Сейчас загрузится. Так.
Оля, помиш в пакетних турах пошукати, як Света каже, бо не дивились, мабуть, в пакетних.
Да, мы не смотрели, я посмотрю.
Мгм.
Но позже, уже после конференции.
Конечно, девочки, есть демонстрация?
Да.
Призупинено.
Нет, демонстрации нет.
Наша команда тільки стоїть, заставка.
Угу. А в мене вже включена демонстрація. І що? Так, зупинити демонстрацію.
А зараз є, зараз є.
А що є?
Нічого нема, Світа.
Нема.
Нема нічого.
Нема нічого.
Немає. Так. Ну, так, показувати екран. Почати. Таке все одно щось з інтернетом. Тепер
Нема.
должно бути. Шукайте, дівчата.
Відео призупинено, Світочка.
І в мене нема, тільки Світу видно.
Да.
Мене видно?
Да, Светочка.
Ух ти!
Да, тебе видно.
Ух ти! А я думала, ви мене не бачите. О!
Ні, зараз бачимо, бачимо.
І я себе побачила. <laughs> Дійшла. Так, показувати екран. Показувати. Почати трансляцію. Починаємо.
Що ми бачимо?
Нічого.
Тебе.
Попробуйте тільки сказати, що не бачите.
Не бачу.
Не бачу.
Нічого не бачимо, Света, нічого вообще.
Тебе.
Купуйте тури онлайн, не бачимо.
Ні.
Відео на паузі.
Ні.
Ні.
Дівчатки, не знаю, що зробити. Ага. Тепер мене бачите, да?
Угу.
Да.
Показувати. Почати.
Интернет не грузит, походу, Света, вообще ничего не...
Да. Да, не грузить. Вийшли, а тепер не это. Ні, крутиться, дівчатки, нічого не показує. Ну що ж, очень плохо. Що я вам хочу сказати. Жалко. Не зупинити. Що ж зупинити, як воно і не починалося? І ще раз немає.
Немає.
А если, Света, выйти и перезайти?
Зупинити трансляцію. Так. Справа в тому, що дуже вже время ми багато потратили на оце. Так. Ідемо далі в усному исполнении. А вообще, давайте я попробую вийти. Якщо виб'є і вас, то перезаходьте, хорошо?
Хорошо.
Вроде не вибило, да, вас? Хорошо.
Не, у нас...
Показувати, почати.
Есть, Света, есть.
Видно.
Ура! Бінго!
Ура.
Ідемо далі. Три рисочки. І ми роздивлялися автобусні тури. І ви зрозуміли, що тут все, ми вже дійшли, навірно, подивилися все, да? Як оформлювати, це будемо іншим разом роздивлятися. Я різницю між цими вкладками розповідаю. Ідемо екскурсійні тури. Що таке, чим вони відрізняються? В автобусних турах же ж теж екскурсії є, да? І вроді все зрозуміло. Екскурсійні тури – це тури, які, дивіться, зараз я де покажу вам. Ага, треба натискати. Тут їх не так багато, отак скажемо. Дивіться, їх можна отак пролиснути і їх Все, вони закінчились. Це не тисячі, не сотні, їх трошки. Що це за екскурсійні тури? По-перше, тут пропозиції від всіх туроператорів, крім Адріатіка і Акорда. Їхні всі пропозиції тільки в автобусних турах. Тут, по-перше, мабуть, коли буде більше розвинута наш сайт, пошукова система, тут буде набагато більше, наприклад, будь-яка категорія відкриваємо, і тут є тури до 300, тури на вихідних, до моря, на Різдво, екскурсійні, термальні. Але зараз не так багато тут пропозицій, і по кожному виду категорій немає пропозицій. Тому ми дивимося всі пропозиції, не по категоріям, а всіх показати. Да? І що ми тут бачимо? Там ви бачили, як, да? Ми установили цілий місяць і дивимося всі пропозиції на місяць. До речі, ми не додивились, де це буде показано. Хорошо, можливо, ще подивимося. Тут, якщо натиснуть на фотографію, теж попадаємо в цей екскурсійний тур і слова оці Selected by АДВАНТ. АДВАНТ рекомендує. От в екскурсійних турах АДВАНТ провірив, все класно, все нормально і вам пропонує. В автобусних турах підтягуються всі пропозиції, які є на сайті Адріатік і Акорд. А тут тільки ті, що перевірені від різних туроператорів, і великих, і малих, але точно перевірені Адвантом. Тут ми спускаємося, про тур можна все прочитати, і є слово «показати варіанти». В пакетному і в автобусному такого немає. Коли натискаємо «показати варіанти», ми тут можемо змінити дорослі, діти написати, да? Хоча теж скільки буде з вами проживати в номері. І далі йдемо. Ось як воно виглядає тут. На які дні є, от на 7, на 14, да, на определенні дати тут. Якщо в автобусних турах може бути підряд на цілий місяць, то тут тільки на определенні дати, коли екскурсійні тури ці збуваються. І коли натискаємо на ціну тура, от вибрали 7.07, натиснули на ціну чи на дату, Воно відкривається, де вже оформити тури треба. Змінити параметри тут є, можна повернутися і щось міняти. Оформити тур. І тут уже, бачите, немає того, що в автобусному було написано на оранжевому фоні. Оце все те ж саме проходьте, дивіться, знайомтеся і замовляйте, і оформляйте. Які є запитання? Автобус, я хочу вам...
В екскурсійні тури входить проїзд, і екскурсія, і проживання, і питання.
Так, все те ж саме, що і в автобусних. І проживання, і...
А екскурсійні тури стопроцентні, от это вже провірені этим Адвантом?
Так, так.
Чи можуть теж відмінитися?
Вона має в виду, чи гарантовані.
Так, гарантовані, так.
Гарантовані. Всі тури не гарантовані, навіть якщо написано, що гарантовані. Не набрали 30 чоловік в автобус, тур не поїде. Туроператор в мінус для себе не буде вести вас. Зрозуміли, так?
Так.
Окрім командних турів, да?
От крім командних турів, да. Тому навчайтесь, як їх робити, і робіть свої командні тури. Це дуже і доходно, і привабливо. Ну, зрозуміло, що трошки як?
Кропотливо.
Хлопотно.
Да, хлопотливо, да. Кропотлива робота, да, так, це робота. Повернулася до, хочу вам показати ж таки про автобусні тури. От оформлення, отут все написано, все читаєте. І тут можна екскурсії прям додавати. От вам сподобалось про тур написано, які екскурсії, вони платні, додаткові. Якщо ви його хочете, ви можете прямо отут для туриста одного заказати якийсь, ну тут бачите, 0 зразу, а то пишеться, які за 20, за 15, за 30, яку екскурсію ви хочете, тут можна його додати. І тоді ваша знижка з балансу розпространятиметься і на екскурсії. Бо якщо в автобусі ви гіду платите, то там же ж зрозуміло, 35, значить 35, знижки немає. Зрозуміли, да? Ну, ось те, що я вам хотіла сьогодні зрівняння зробити з... Будуть якісь питання ще отут, бо буду виходити.
Все зрозуміло, дякую.
Все зрозуміло. Ну і потім ми ж зробили запис, хто щось пропустив, зупиняю, повертаюсь до вас. Так. Не знаю, де я. Я себе не бачу. Ви мене бачите?
Не бачимо.
Ні.
Ні.
І я не бачу нікого.
Ні.
Ну що, ми і так уже багато часу приділили сьогодні, можна сказати, даже перелімітили, да? Тому, що непонятно, передивитесь в запису, що непонятно, звертайтесь до спонсорів, вони дадуть вам конкретнішу відповідь. І задавайте в нашому чаті навчання свої запитання, що кого цікавить.
Дякую, Світочка, дуже цікаво. Дякую.
Супер! Я була рада бути вам корисною.
Дякую.
Дякую.
Ідемо далі, навчаємося і продвигаємося.
Спасибо за информацию.
Супер. Так.